Тато вдома на війні у Пустомитах. Напередодні Дня захисників та захисниць України Львівська мануфактура новин вперше презентує документальний фільм «Тато вдома на війні» у громадах. Цього разу це Пустомити. Це не просто фільм, це історія нашого часу. Про те, які враження та емоції залишилися після перегляду цього фільму тут, у Пустомитах, дивіться у нашому новому сюжеті.
Львівською мануфактурою новин проведена величезна робота для того, щоб показати нам такий зворушливий фільм. В кінці фільму емоції просто неможливо зупинити, сльози на очах, і ми розуміємо, і ми бачимо, що на сьогоднішній день ми воюємо, ми обов'язково переможемо, але ми маємо показувати ті кадри, показувати наших військовослужбовців, показувати наших дітей, які залишилися без батьків. І дуже хочеться вірити в те, як було сказано головним героєм фільму, що вже через пару років будуть розказувати казки, казки про героїв сучасної російсько-української війни, і це будуть казки про переможців.
Такі фільми, як ми подивилися сьогодні, потрібно показувати в кожній громаді, я би сказав, навіть в кожній школі, тому що фільм дійсно є реалістичним і він показує, заради чого наші воїни воюють, що вони воюють заради нашої держави, заради дітей, не лише своїх дітей, а всіх дітей, які живуть в нашій країні. Тому цей фільм вчить ще дуже багато було того, чого воїни чекають від дітей, від суспільства. Цей фільм вчить вдячності. Ми дійсно повинні бути вдячними, і ми повинні, коли бачимо військовослужбовця, дійсно привітатися, подякувати, тому що вони воюють за нас, за нашу державу.
Я думаю, що багато дітей сьогодні винесли для себе дуже багато взяли. Вони, напевно, я думаю, ще більше будуть долучатися до різних, різного роду акцій, ярмарків, аукціонів. Я думаю, що після сьогоднішнього фільму воно мало би дітей мотивувати до таких речей ще більше.
Якщо по назві ми бачили, що це фільм про батьків, то по суті це насправді фільм про дітей, коли це саме ті, за кого батьки йшли воювати, кого йшли захищати, і дуже важливо насправді дітям це розуміти, тобто усвідомлювати, для чого хтось іде воювати і що він хоче захистити, і насправді кого він хоче захистити. Тому діти – це насправді якраз ті, кого ми виховуємо, кого ми вчимо і кого ми можемо вдосконалити і покращити, зробити ліпшими.
Я прожила те, що я прожила сама, будучи на службі на Сході. І це дуже актуальний фільм. І я розумію, що інші діти, яких батьки служать, можливо, десь так само щось відчувають таке, що вони обділені, що поруч з ними немає батька або матері. Але діти мають розуміти, що їхні батьки, які зараз на службі, роблять надзвичайно велику справу. І інші так само думають про те, щоб ми перемогли і не залишили нашим дітям те, що робимо ми.